Привіт усім! Сьогодні з самого ранесенька хочу з вами поділитися дуже класною, хорошою, позитивною новиною для мільйона українців, які зараз є на території Європейського Союзу. Ну просто воно всім буде корисно і всім вона сподобається. Ну, сподіваюся. Тому дуже вас попрошу, поставте лайк, ваш жирний лайк допоможе більшості дізнатися про цю новину. Зробіть репост. Якщо ви не підписані на цей канал, підпишіться, щоб завжди бути в курсі всіх останніх новин з Європи, Польщі та кордону. Ну і, звичайно, залишайте в коментарях будь-яке повідомлення для підтримки цього відео. Отже, вчора, 28 числа, було засідання Європейської комісії. Міністри всіх європейських країн мали засідання, і вечором вже було рішення про те, що українцям продовжать тимчасовий захист на території Європейського Союзу до 25-го року, до березня 25-го року. Це відповідь на запитання, що буде після 4 березня 24-го року, буде 4 березня 25-го року. Тому тут питань вже не залишається. Всі українці на території Європейського Союзу зможуть безпроблемно залишатися, працювати, жити, отримувати медицину, допомогу і все, що потрібно. Звичайно, кожна країна ще буде окремо приймати ті рішення на своїй території. Наприклад, Польща має прийняти уставу, де буде це все прописано. Я про це також буду повідомляти. Тому слідкуйте, не забувайте і підписуйтесь. Ну і так кожна країна на своїй території буде приймати конкретне рішення. Але цей сигнал вже є, це рішення прийняте. Зараз Європейська комісія буде перекладати на мову кожної країни, щоб це рішення отримала кожна країна. І далі вже почнуться прийматись рішення на кожній території. Хоча деякі країни вже це рішення прийняли, тобто воно вже війшло в дію навіть без рекомендацій і без рішення Європейського Союзу. Ну так як я й говорив, Польща не є перша країна, яка завжди приймає першою такі рішення. Але це сигнал, і точно Польща це прийме, бо якщо мільйон українців, які мають статус Укр на території Польщі, наприклад, не буде продовжено Польщею того статуса Укр, то ви самі розумієте, що буде. Буде хаос і буде бардак. Тому Польща точно прийме продовження цих всіх бонусів, допомог і перебування статуса Укр, тобто перебування українців на території Польщі в статусі Укр. Це 100%. Питання тільки часу. Тому, друзі, хороша новина, підтримайте її лайком, зробіть репост, не забувайте підписуватись. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Європі, Польщі і всім, хто нам допомагає. За допомогу Україні. Україна 100% переможе, не зважаючи ні на що. Всім гарного дня!